Дорогі мешканці Черкаської області, Умані, Христинівки, Христинівського, Уманського районів, а також інших районів, які прилегли до міста Умань та міста Христинівка. Хочу повідомити про гарну новину. Дорогу, яку вже в народі прозвали «Дорога смерті» між Уманню та Христинівкою, відремонтована, проведено ямковий ремонт. До цього передувала дуже велика кількість акцій протесту людей, я всім їм вдячний за це. А також я, як народний депутат, неодноразово мав зустрічі в Кабінеті міністрів України, в Черкаській обласній державній адміністрації. Є декілька звернень, і нарешті останнє звернення все ж таки вирішило це питання, і дорога відремонтована. Я дуже радий, що це сталося. Викладаю, як завжди, офіційну переписку цього питання. І хочу сказати, що я і надалі буду відстоювати інтереси всіх черкащан, зокрема в питаннях будівництва доріг.